Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я вже одне коло пройшла, хочу піти подивитися, може вже парк відчинили, тому що у нас на ніч парк зачиняється. Такий ранок в моєму місті. Машин не дуже багато, як вдень. Сьогодні рано прокинулась, потім вже не спалося. І вийшла, стала ходити, ходити. Іду так швидко, наче я кудись запізнююся. Таке може бути тільки зранку. Десь півні співають. А я сьогодні рано прокинулась, була з Катюнею на зв'язку, а потім вже не спалося, та не хотілося. Кудись сон там дівся, така трішки на обличчі заспана, але нічого. Головне, що все добре. То я вийшла пройти, щоб там в хаті, як, якби я залишилась, я почала б щось мити, прибирати. Думаю, ні, не буду я з самого ранку там торохтіти і ще щось не хочу, ще щось розгепаю я можу, коли я в такому стані мені краще нічого в руки не брати і не прибирати, бо будуть наслідки не дуже такі <laughs> добрі. І зараз в мене губнушка, та, яку я вчора купувала, але без контурного олівця, без нічого. Пудру теж не наносила, вмилася. Оце губну помаду. Ну, вона приємна на губах. Дивлюсь, а там вже на тренажерах хтось займається. А Таня ще думає, що парк закритий. Я сьогодні ні пудру, нічого не наносила. Так вмилася і тільки губи намалювала. Е, тому що, ну, по-перше, не хотіла я там торохтіти в хаті. А по-друге, там мені на дванадцяту сьогодні корекція бровей, а все одно там будуть змивати. І єдине, що потім десять днів вмивайся, все, що хочеш роби, але брови, щоб сухі були, щоб і крапля води не попала. І я пам'ятаю, як я тоді робила татуаж бровей, і десять днів не вмиватися. Ну, як не, ти вмиваєшся, але так обережно.
А, песик, привіт. І думаю, все, більше не буду ніколи робити. Оце олівець там намалювалася і гарно. А прийшов час і думаю, та ні, ну зручно. Хочеться. Хочеться. А хочеться зовсім іншого. Хочеться, щоб від нас уті відчепилися. Щоб кожна дитина, незважаючи скільки їй років, спала спокійно вночі. Щоб у неї не тремтіло серце, щоб їй не було моторошно. Оце хочеться. А це все, що я кажу там про брови, губну помаду, <laughs> це я так відвлікаюся. Там білка на ялинку пострибала, а песик намагається з нею поспілкуватися, щоб ви розуміли. І так викручується, і так викручується, а білка он побігла, побігла. Олічка сьогодні зранку пише, Оля з Києва. Питає за Катюню, так приємно. Кажу, Оля, а ви теж не спите? Вона каже, каву варю. Ну так, каву варю. Сьогодні всі раніше каву почали варити, сьогодні ранку. Нічого. Завжди так не буде. Зараз сім двадцять сім. Я не знаю, чи вже піти на базар, може вони там вже працюють, бо вже я тривалий час гуляю, десь приблизно півтори-дві години, ну, десь так. Раніше я пам'ятаю, що з шостої ранку працював базар, потім чомусь у мене в голові що з восьмої. Та піду подивлюся, бо ще згадала, про що ми вчора з кумаською розмовляли. Вона каже, Таня, вона дивилась моє відео, там, де я заходила в Сінсей і показувала, що є декор, же, декор до е, Великодня. І вона каже, і там такі класні тюльпани були. Мені сподобались, ну це на екрані тюльпани були. А коли ти вживу їх дивишся, ем, ну там така тканина, воно не дуже якось так. Ем. І щось я кумаськи кажу, кума, от дивись, оцей декор, от навіщо його купувати, от дійсно. Вона каже, ну це як на Новий рік, ти теж купуєш там щось таке. Так і на кожне свято свій декор.
Я кажу, ну дивись, якщо б це був, наприклад, мирний час, збирається вся родина, е, діти, там, онуки, батьки, ем, і щось таке цікаве зробити, то, ну, я розумію, так, якийсь декор, там, посуд, е, і ще щось. М, а стосовно таких тюльпанів, штучних квітів, ну дивись, ну хіба я собі на Великдень не можу купити букет свіжих тюльпанів? Це буде аромат, і щось свіже, і все, і свято пройде, і потім той букет вже можна буде викинути. О, песик побіг. Я ж кажу, у кожного свій шлях. І вона каже, а дійсно, чому не купити свіжі тюльпани? От ти тільки на свято поставиш там декор, там зайці з яйцями, <laughs> і там іще щось, а потім куди? На наступний рік зберігати? Ні. А гроші витрачаєш на що? Так можна і свіжі квіти купити, і це буде приємніше. Кажу, то так? І дякуємо нашим захисникам за кожен наш ранок. Ох, барахолка наша потрохи відкривається. Вже щось продають. Ну, це таке діло. Ще тільки починають розкладатися, ще не все порозкладали. Написано, що базар шостої ранку. Чого, чого я вирішила, що з восьмої? Зараз іду, на воротах написано з восьмої ранку. Ой, шостої. Мабуть, там, коли я за кавою там ходила і ще щось, тоді вони казали, що вони на восьму приходять. Ото, може, в мене така і плутанина вийшла. Хоча так людей майже і немає. Ні, ну є, ну таке, не як завжди. Зараз йду, а чую, що там жіночка питає, по чому мочені яблучка? Вона каже, вісімдесят гривень. Ось і все, день почався. Так, потрохи, потрохи.
Це воно так, знаєте, як буває в житті, коли тобі потрібно випити, а тобі не можна. От мені сьогодні потрібно випити, а не можу. Тому що це ж буду йти на корекцію татуажу бровей, і мене майстриня попередила, що каву не можна. А такий ранок сьогодні був, що я дуже хочу кави. Ну, зранку попила, зараз ні, до дванадцятої години вже все. Голова тріщить. Заспок... Е... Знеболювальне не можна, заспокійливе не можна. І ти так йдеш і думаєш, я хочу каву, болить голова. І треба заспокоїтися. А випити не можна. Ось так. І я пригадую виставу. Е- з, ну, що ми ходили в театр за участі з Адою Роговцевою. І там був такий вислів, зараз він мені дуже допоміг. Там щось вони нервували, нервували, і потім опс, одна спить. <laughs> А та каже, слухай, ти чого спиш? Ти що не розумієш, що тут, коротше, там щось капець. А вона каже, ти що, не нервничаєш? А та каже, а я коли сплю, я ніколи не нервничаю. <laughs> Думаю, треба прийти додому, завести собі будильник там наскільки. У-у-у, голуби полетіли. <laughs> І поспати, і кави не треба, і голова пройде, і заспокійливого не потрібно. А, морока, морока. Якось так потрохи щось придумуєш, себе викручуєшся з ситуації. А кави б я б зараз би з задоволенням би випила. Але ні. До речі, на базарі там була невеличка черга, стояла за вершковим маслом. І жіночка купувала топлене оце масло. А я кажу, я знаю, я все, я пам'ятаю, але я не пам'ятаю, куди його використовувати. Вона каже, в каші, підсмажувати на ньому дуже і дуже смачно. А продавчиня каже, що в топленому маслі в цьому дев'яносто три відсотки справжнього вершкового масла, але немає лактози і, і ще щось вона, те, що димить, цього немає. І тому можна на ньому смажити, і дуже смачно. То я теж взяла. Зараз прийду додому, то вам покажу.
А зараз хочу відварити там яйця перепілки, чотири штучки поснідати. І ось таке масло топлене я купила, сто сорок гривень коштує, чотириста п'ятдесят грамів тут, дев'яносто дев'ять відсотків, бачите, жиру, як вона сказала, вершкового. І таке масло по п'ятдесят сім гривень. Це все, що я купила на базарі. А я зараз дивлюсь на мімозу. І так шкода її викидати, кажу відверто. Але вона, як я вже казала, як наче зачіска під лаком фіксована. А треба викидати, тому що пиляка ж збирається на неї. І я відчуваю вже, знаєте, що пиляка з неї йде. А так би ще б була б і була б, то вона відсвічує. Ще така, бачите, суха вже дуже. О. Та ні, вона вже і сипеться. Шкода, вже буду викидати таку красу. Але що поробиш? Тільки що дивилася, скільки тут залишилося. І хочу вам сказати, у кого є біль у шлунку, то раджу такий чай. Я купувала його зараз, ви, вибачте, я купувала його в аптеці, це трави. Склад тут все написано, я вам показую. Шлунково-кишковий такий збір. Непоганий. І дивлюсь, що залишилося тут. Це в пакетиках. Залишилося три пакетики. Їх тут, бачите, ось так розриваєш, запарюєш. Тому треба буде ще купити. І це трави. Трави. Приймається перед їжею. Зробила брівки собі, але зараз вони дуже контрастні. Сьогодні потрібно буде митися три рази, а з завтрашнього дня десять днів не можна мочити. Якщо буде корочка, не можна там шкрябати, нічого. І зайшла в сільпо, в Варус. Зараз покажу, що я купила. Сільпо ціна тижня. Сподобався такий шоколад, тридцять дев'ять гривень коштує, чорний шоколад.
Ем, ну, так почитала, то начебто повинен сподобатися. Тунець теж ціна тижня, взяла три штуки, з тридцять дев'ять гривень теж, а коштував сімдесят шість. Думаю, о, добре, зараз піст. Ну, ми так відносно, чесно кажучи, до цього відносимося. І думаю, зроблю такий салат, тунець. В Варусі взяла бринзу сорок дві гривні, акція теж була, подивилась термін придатності. Думаю, добре, буде такий салат тунець, бринза. І в Варусі взяла такі помідорки, ну я ж ходжу з такою торбинкою, коктейльні, теж була акція, сто шістнадцять гривень за кілограм на сімдесят дві гривні. В аптеці купила чай, за який я вам казала, фіточай шлунково такий то в сільпо ще хліба взяла, батон з кунжутом. Акція в Варусі кава триста п'ятдесят чотири гривні, а так вона чотириста дев'яносто дев'ять коштує, ну, нормально. В сільпо такі сухарики взяла до чайку київські, крекіт ніжний. І в сільпо ще взяла яблучка ось такі. Ну, у мене тут ще два є, але яблучка у мене швидко йдуть, тому такі покупки сьогодні. Є такі покупки, коли ти не шкодуєш, що ти витратив гроші. І я не можу сказати, що це була необхідність купувати світильник, але вчора ввечері я його вмикала, і така спокійна мотивація або медитація, я не знаю, як правильно підібрати слова, але ти не жалкуєш, що ти витратив на це гроші. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.